Більше як півтора десятка поранених українських воїнів із Харкова літаком лише за останню добу доправили до Вінницького шпиталю. Левова частка бійців мають мінно-вибухові або вогнестрільні поранення. Двоє хлопців з осколковими ураженнями перебувають у вкрай тяжкому стані. Нині вони в реанімації.
За останню добу у Вінницькому аеропорту приземлилися одразу декілька бортів із пораненими військовими, яких привезли із Харкова. Усього дев'ятнадцятеро бійців. Такої кількості поранених у Вінниці не було вже за три місяці. Уперше за цей час операційні працювали цілодобово.
Кожний, кожний бієць він потребує оперативних втручань. Частіше всього це не одна операція, це етапні операції. Ну, практично це всі постраждалі з вогнепальними пораненнями. От, всі з вогнепальними пораненнями. Був санітарний хірургічно-реанімаційний літак «Віта». От він був повністю завантажений цими хворими.
Один з таких одесит Василь Коваль. Досі його лікували у харківському шпиталю. Там зробили три операції. Поранення отримав на передовій, коли на військовому Уралі потрапив під мінометний обстріл.
Я уже видел, когда стреляли, я думаю, поставлю машину в безопасное место, но просто не успел. Одна мина взорвалась возле машины, вторая мина возле меня, миной была оторвана рука.
тридцятидворічний розвідник Віктор потрапив на ворожу розтяжку разом із рідним братом. Той відбувся контузією, Віктор з пораненням грудини та рук зараз у лікарні, але вже проситься на передову.
Ну а кто будет служить? Ну вот действительно, если не мы, кто будет служить? Тем более уже какая-то школа есть, какие-то азы, те же поранения, буду уже намного осторожнее.
До Вінницького шпиталю відразу по прибутті санавіації підтягнулися волонтери. Вони збирають допомогу для поранених. Ті, кого привезли сюди з Харкова, не мають нічого.
Позвонили лікарі і сказали, що у нас новий борт сьогодні, готуйтеся.
Вам лікарі?
Ми приходимо по палатам, питаємо, що, що потрібно, приносимо, що потрібно бійцям самим. Вони нам самі говорять, що їм необхідно і чого в них немає. Банальні тапочки, шорти і необхідні речі, зубні пасти, зубні, зубні щітки, це все, все волонтери приносять, і також вода.
До деяких бійців уже приїхали рідні. Лікарі запевняють, невдовзі вони зможуть забрати своїх чоловіків додому. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, СПЕЦКОР, два плюс два.